Є у мене телевізор. Тут і фільми, тут і п'єси. Тут тобі й наука. Увімкнула оце недавно. Немає картинки. Сидить диктор, розказує останні новини. Скільки вироблено сталі, чавуну і коксу. Потім стали показувати змагання по боксу. Мене ж така передача зразу ж захопила. Покажуть же: фізкультура то краса і сила. Вийшли, значить, два боксери. Обидва здорові, кулаки в обох, неначе гирі двопудові. Один майстер заслужений, другий майстер просто. Перший важить 115, другий 90. У вищого руки довгі, мов оті голоблі. Видно м'язи, мов під шкіру хтось напхав картоплі. Нижчий руку високому потиснув, як другу. А той тиць йому під носа свого кулацюгу. Закрутились, завертілись на вузькім помості. Гатять в груди кулаками, аж тріщать їм кості. А між ними третій біга. Худющий, мов тюлька. Він у них якийсь начальник, бо в зубах свистюлька. Саме таке зачухане, навіки пропаще. А боксерам показує, куди бити краще. Бились, бились, утомились, перестали биться. Телевізор показує крупний план лиця. Одне око геть запухше, інше ледве бачить. Це така у них виходить краса й сила, значить. Відпочили, затаскали руки в рукавиці. Той, що нижчий, як то рохне вищого по пиці. Ну, а нижчий як посуне на нього в атаку, як підскочить, та як двине прямо у мордяку. На додачу як погладить кулаком голівку. Той хитнувся, став на брови та й впав на долівку. Отак прямо і гепнувся, наче лантух проса. Іскри з нього полетіли, із очей, із носа.
Сидить, бачу, міліція між людьми у залі. І спокійно споглядає, що ж то буде далі. Не бажають лізти в драку, бережуть мундири. А свистулька став та лічить. Раз, два, три, чотири. Лежить збитий на підлозі, ногою не дригне. А той лічить та й дивиться, чи скоро він гигне. А той, що збив, стоїть собі та з кимось базіка. Нащо ж ти, спитать його, побив чоловіка? Він же тобі поклонився і руку потиснув, а ти його, як довбнею по куполу свиснув. Може, в нього дітки малі і старенька мати. Ти його прикалечив. І що ж будеш мати? Дадуть тобі якийсь кубок за те, що так свиснув. Тобі кубок. А у нього, може, череп тріснув. Як він діточкам покаже розбиту мордяку? Вони ж будуть труситися 3 дні з переляку. Фізкультура, фізкультура. Що ж ти наробила? Оце така краса з тебе, така з тебе сила.